Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, британський суперважкоатлет Даніель Дюбуа поділився своїми враженнями від першої зустрічі з українцем Олександром Усиком. Дюбуа вважає, що Олександр недооцінює його, але також зізнався, що побачив страх в очах опонента, сказавши: «Вони всі списують мене з рахунків, я аутсайдер, але час покаже, я не маю сумніву, що вийду переможцем. Я побачив страх у його очах. Я знаю, що він великий чемпіон, але ми йдемо, ми йдемо, щоб увійти до історії. Можу сказати, що він важкоатлет, який піднявся до суперважкого дивізіону». Тим часом Олександр Красюк, промоутер Олександра Усика, вважає, що Тайсона Ф'юрі слід позбавити пояса, якщо він у наступному бою справді поб'ється із зіркою ММА Френсісом Нганну. Бій? Ви називаєте це боєм? Це виступ, показовий поєдинок, а не бій. Бій – це коли на кону стоїть звання абсолютного чемпіона світу в суперважкій вазі. Ось тоді це бій. Коли ти б'єшся з Нганну, ти заробляєш гроші і розважаєш публіку, от і все. Насправді Ф'юрі не порушує правила WBC, але суто зі спортивної точки зору його потрібно позбавити титулу, бо він так довго простоює, і він дурить людей, анонсуючи бої, які не відбудуться. На ці слова відразу відреагував Ф'юрі. «Привіт, хлопці! Хочу трохи прояснити ситуацію. Я чув, як багато невідомих, неактуальних людей говорять про те, як мене варто позбавити мого поясу. Ха-ха! Не ненавидьте гравця, ненавидьте гру. Я не маю обов'язкового претендента. Коли я матиму обов'язкового претендента, я з ним розберуся, як і з усіма іншими обов'язковими претендентами, які в мене колись були. А до цього продовжуйте хейтити мене, засранці, і насолоджуйтесь мізерними грошима, які заробляють ваші бійці». Олександр Красюк також стверджує, що Тайсон Ф'юрі не захотів жертвувати Україні $1 мільйон із щедрого призового фонду, який він міг би заробити за бій із Усиком. Красюк сказав: «У певний момент ми не змогли знайти рішення щодо бою з Ф'юрі, тому вже в березні разом з Джорджем Уорреном почали обговорювати поєдинок з Дюбуа. Після зустрічі, на якій ми говорили про можливий бій з Дюбуа, Ф'юрі раптово звернувся до Усика з торгового центру. «Ти і твоя команда коштує 30%. Усик розкрив його блеф і сказав: «Добре, я готовий битися, 70 на 30, погнали. Справа не в грошах, але є одна умова, ти маєш заплатити Україні $1 мільйон. Це не донат, не благодійність, це моя умова. Я приймаю бій за гонорар 70 на 30, а ти сплачуєш мільйон Україні». Тайсон не схотів платити Україні, і я ніколи не розкрию причини чому, тому що це назавжди зіпсує його імідж. Красюк також додав, що Ф'юрі всіляко уникає бою з Усиком, сказавши: «Я нічого не вигадую, я просто коментую факти. Тайсон Ф'юрі бігає від Олександра Усика, і це факт. Зараз він намагається побитися проти суперника, який переверне гру, але давайте подивимося, хто стане цим опонентом і наскільки небезпечним буде цей переворот гри. Бій з Нганну О ні, це дуже небезпечно. Я бажаю їм удачі та гарної організації. Швидше за все, цей поєдинок приверне велику увагу всьому світі, бо обидва хлопці важкоатлети. Ти ніколи не знаєш, що станеться на рингу, коли б'ються два бійці. Але ми бачили від Мейвезера проти Конора Макгрегора. У плані боксу це було так собі. Втім, ми пам'ятаємо Тайсона у WWE. Можливо, їхній бій буде частиною цього. Це більше не цирк, а показовий виступ задля забави. Я не відношусь до цього неповажно. Негатив з мого боку викликає лише сприйняття ідеї, що Тайсон Ф'юрі багатий, визнаний, добре відомий, знаменитий лише з однієї причини, тому що у нього є фанати, які зробили його багатим, купуючи квитки, його мерч, платні трансляції та забезпечуючи йому рекламні контракти. Гроші на його рахунку – це гроші з кишені його фанатів, але вболівальники хочуть чогось натомість. І зараз Тайсон не дає фанатам того, чого вони хочуть. Вони хочуть побачити великий бій, а Тайсон намагається його уникнути. Він не дає вболівальникам великого бою, і це єдине, що вони йому не вибачать. Тому він зобов'язаний побитися з Усиком, влаштувати цей величезний бій століття. В той же час Егіс Клімас, менеджер Олександра Усика, запевнив, що український боксер все ще може зустрітися з Тайсоном Ф'юрі. За словами Клімаса, якщо Усик переможе обов'язково претендента на титул WBA Даніеля Дюбуа 26 серпня, то бій із Ф'юрі буде можливий наприкінці цього чи на початку наступного року. Клімас сказав: «Я очікую, що Усик має пройти Дюбуа. Звичайно, ми не думаємо, що це буде легкий бій. Ми не недооцінюємо суперника, готуємося на 100%. Олександр роботяга, тому думаю, що він буде готовий до дуелі на 100%. Всьому свій час. З Ф'юрі ми не домовилися, ми мали дуже довгі переговори. Ми намагалися організувати поєдинок. Так як це не вийшло, нам зараз потрібно провести обов'язковий захист WBA, а потім ми йдемо далі за планом. Ми не чекатимемо, поки Ф'юрі прокинеться, захоче бою чи ще щось. Якщо зараз із Дюбуа пройде все за планом, до кінця року чи на початку наступного ми готові вийти з Тайсоном у ринг. Ще однією новиною стало те, що Олександр Гвоздик розповів своїм уболівальникам, коли повернеться на ринг. Як повідомив український боксер у соціальних мережах, свій наступний поєдинок він проведе 30 вересня в андеркарді бою Канело Чарло. Гвоздик виклав фото з тренувального табору в Інстаграм та написав: «30 вересня, Канело Чарло». Тим часом на вчорашній прес-конференції, присвяченої бою 12 серпня між Діліаном Уайтом і Ентоні Джошуа, відбулася смішна ситуація. Уайт обмінявся випадами з промоутером Джошуа Едді Хірном. Уайт звинуватив Хірна у фаворитизмі, оскільки той відвідав Ейджея в США, але не побував у його таборі. Після цього раптово виник цікавий діалог. Уайт: «Ти верзеш казна що, ти приїхав у Даллас, щоб побачитися з Джошуа, але не приїхав у Флориду, щоб побачитися зі мною. Ти верзеш казна що, припини робити це, я серйозно». Хірн: «Я не думав, що ти погодишся на бій». Уайт: «Можу я поставити тобі одне запитання? Які на смак яйця Джошуа?» Хірн: «Ти можеш дізнатися про це 12 серпня».
Щодо Ентоні Джошуа, то він розкритикував своїх конкурентів з дивізіону Тайсона Ф'юрі та Деонтея Уайлдера, сказавши: «Забудьте про Уайлдера і всіх інших, вони морочили мені голову протягом багатьох років. Зараз ви побачили багато махінацій на важкій вазі. Навіть Тайсон Ф'юрі говорив, що готувався до бою з Олександром Усиком». Потім Шугар Хілл Стюарт вийшов і заявив: «Ні, я не готував його до поєдинку. Що ви маєте на увазі, кажучи, що я готував Ф'юрі до титульного бою в суперважкій вазі? Ви можете побачити, як триває ця брехня, так що я не присвячую свого часу тим, хто марно його витрачає. Поєдинок з Діліаном Уайтом – це лише бій, я просто хочу побитися і рухатися далі. Цього року мені буде 34 роки, я йду вперед, я стаю старшим. Розумієте, що я маю на увазі? Так що я просто продовжую, поки я тут. Я не витрачаю час, когось чекаючи чи переслідуючи». Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!